Ласкаво просимо на канал «Садок Вишневий». Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Чому ніякої мирної угоди між Україною та Росією ніколи не буде? Чи можливий мир між Україною та Росією? Колективний Захід не помічає протиріччя, коли з одного боку називає військовий напад Росії на Україну необґрунтованим, а з іншого боку намагається його обґрунтувати. І цьому протиріччю є пояснення. Обґрунтування війни потрібне для мирних перемовин, або, іншими словами, потрібне для того, аби посадити за стіл перемовин злочинця і постраждалого від злочину. Але для перемовин потрібне більш-менш пристойне обґрунтування, яке робить з Росії, якщо не жертву, то принаймні живу істоту. Наприклад, полохливу, стривожену істоту. Так історія обґрунтування Заходом військової агресії Росії почалася з порушення безпекових інтересів Росії. Росія нібито остерігалася нападу Північно-Атлантичного альянсу з території України. Не найближчі роки, звичайно, а десь так за років 5-10 після 125-ї відмови Україні набути статусу країни-члена НАТО. 5-10 років – це якраз коли з одного боку у країнах НАТО остаточно закріпляться куплені Кремлем еліти Австрії, Німеччини, Нідерландів, Італії, Греції, Франції, Іспанії, Угорщини і так далі, починаючи від правих на зразок Марі Ле Пен і закінчуючи центристами на зразок Шольца. Ще більшу військову загрозу умовного 2030 року Росії становили партії строкатих фріків, вирощених на гроші західних еліт і укомплектованих представниками ЛГБТ-спільноти, зеленими активістами та пацифістами. Ось як тільки би вся ця спільнота перейшла б до влади у Європі, то одразу б на танках в'їхала б на Росію з території України. До слова, треба розуміти, що зараз Захід просто ще не готовий скористатися зручною нагодою війни проти України і напасти на Росію. Мабуть, саме з причин неготовності до війни проти Росії президент США Джо Байден заявив, що головною задачею США є не допустити участі американських військових в деокупації українських територій. І, мабуть, саме агресивні плани США забороняють Збройним силам України використовувати американську зброю по військових цілях, розташованих на території Росії.
Згодом війну проти України намагалися пояснювати особливістю російської ментальності і неспокійною російською душею, яка має природні потреби і на які треба зважати, давши можливість Путіну зберегти обличчя. Ініціатива президента Франції Еммануеля Макрона. І закінчили обґрунтування війни фантомними болями за втраченими Росією історичними територіями, частину яких Росія вже окупувала, а частину ще колись забере. Головне, аби Україна залишалася незалежною державою, лише незрозуміло в яких кордонах. Заходу нарешті треба визначитися з витоками цієї війни. Причина війни обґрунтована чи причина війни не обґрунтована. Цілком очікувано, що за такої постановки питання більшість на Заході визнає, що війна не обґрунтована. А це означає, що нема про що домовлятися, нема предмету замирення. Просто сильніший відібрав території стільки, скільки зміг. Зможе, ще відбере. Але Захід вперто підштовхує Україну до перемовин. Це все одно, що підштовхувати до переговорів особу, у якої бандити відібрали на дорозі автомобіль, з умовами не претендувати на вкрадений автомобіль з розрахунку, що бандити за це не претендуватимуть на гараж. Така мирна угода є не лише принизливою, але й безсенсовою. Проте Україні Захід пропонує підписати мирну угоду з Росією, відмовившись воювати з Росією, сподіваючись, що Росія відмовиться від подальших агресивних дій. Росія відмовиться від агресивних дій лише в одному випадку, якщо її армія буде знищена фізично, а захоплені українські території будуть деокуповані. Але розгром російської армії на окупованих українських територіях не відкриває перспектив мирної угоди з Росією. Якщо Кремль програє війну і залишиться без захоплених земель, він ніколи нічого не підпише. Якщо Кремль втратить частину окупованих територій, він також нічого не підпише. Москва може лише прийняти негайну капітуляцію або відстрочену капітуляцію України. Але капітуляція не є мирним договором. Захід продовжує залишатися заручником власних концептів і пояснювальних схем. Кожна війна закінчується мирною угодою. Один з дурнуватих концептів, який не пройшов випробування часом і життям. Доки Захід сподіватиметься закінчити війну мирною угодою, доти війна триватиме.
Війну можна заморозити, але для цього треба розгромити армію ворога на окупованих територіях, і лінія заморозки буде проходити по державному кордону. Ніякої правової формалізації у цьому випадку не буде. Війну можна закінчити, але для цього треба повністю розгромити всю армію Росії і окупувати Москву. Правова формалізація буде, але у вигляді капітуляції Росії, а не мирної угоди. Тобто все досягається військовими зусиллями, а не словесною еквілібристикою.
Дякуємо за перегляд. Ще більше відео дивіться на нашому каналі.